Динамо може вийти у лідери У П Л. Луческу назвав умови. Кого дозаявили білосині? Що потрібно Мудрику? Куди потрапив Зінченко? І де дивитись матч Шахтар-Порту? Про це і не тільки у випуску прямо зараз. Динамо може вийти у лідери У П Л. Мірча Луческу назвав головну умову, аби випередити донецький Шахтар. Цитую. Ми готуємося до відновлення чемпіонату. У понеділок приймаємо Ворсклу. Ми відстаємо від Шахтаря на вісім очок, але з трьома матчами у запасі ми можемо вийти у лідери. Цитує Луческу Туто Спорт. Нагадаю, після трьох матчів київське «Динамо» набрало шість очок і йде у турнірній таблиці зараз на десятій сходинці, маючи три матчі у запасі. Лідирує донецький «Шахтар», у якого чотирнадцять очок. Донеччани зіграли шість матчів. Тож потенційно «Динамо» може бути на першому місці, якщо усі пропущені матчі виграє. Друзі, а ви як вважаєте, це реально для киян? Пишіть! Ваша думка цікава і важлива для нас. Хто виграє перше коло? Є тут вболівальники «Динамо» чи «Шахтаря»? Чекаємо, пишіть під цим випуском. Сьомий тур української прем'єр-ліги стартує у п'ятницю матчем «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Зоря». Пряма трансляція, як завжди, на нашому каналі, на першому футбольному. Починаємо о вісімнадцятій десять. Усіх запрошуємо. Також транслюємо у суботу «Шахтар Оболонь», а у понеділок «Динамо Ворскла». Вмикай, слухай, вболівай. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія «Фавбет». Для усіх любителів футболу «Фавбет» надає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Переходьте за посиланням під відео, слідкуйте за улюбленими командами, підтримуй українське і будь всередині гри разом з «Фавбет». Тим часом уперше в Україні система ВАР буде працювати абсолютно на усіх матчах сьомого туру, і це історичний момент для української прем'єр-ліги. Добре це чи навпаки покаже лише час. Не знаю, як вам, а мені з цим ВАРом футбол якось втратив динамічність, видовищність, яскравість і ексклюзивність. Та й на ВАРі то працюють не роботи, а люди. І ці ж таки люди сприймають, бачать і аналізують по-різному. Скільки вже таких прикладів було, зокрема і в Україні. Плюс, як на мене, те, що ВАР буде на усіх матчах. Або на всіх, або взагалі без ВАРу. Друзі, а ви як вважаєте, ВАР на всіх матчах – це добре? Пишіть. Київське «Динамо» дозаявило нападника Владислава Супрягу на нинішній сезон після тривалої відсутності. Супряга в попередньому сезоні не зіграв жодного офіційного матчу за київське «Динамо». Після повернення з оренди із Сампдорії влітку двадцять другого року Владислав мав проблеми з тазостегновим суглобом та переніс операцію. Першу половину сезону гравець провів Відновлюючись від травми, проте взимку зазнав повторного пошкодження. Наразі невідомо, коли саме Супряга зможе зіграти за білосиніх після тривалої перерви. Чи потрібен він київському «Динамо»? Це також питання. Олександр Зінченко продовжує отримувати визнання за свою гру у чемпіонаті Англії. Він опинився у символічній збірній А П Л. Сашко на лівому фланзі доповнив захист цієї команди, який складається з гравців Манчестер Сіті – Уокер, Діаш, Гвардіол. До зіркової команди потрапили два партнера Олександра – Едегор та Сака. Алісон і Салах також присутні. Холланд, Дебрейне, Родрі, як же без них? Ось така Зіна компанія. До речі, у неділю сімнадцятого вересня Евертон Арсенал. Пряма трансляція на нашому каналі. Не пропустіть! Зінченко проти Миколенка, якщо Віталій вийде. Тим часом головний тренер львівських Карпат Мирон Маркевич оцінив перспективи Михайла Мудрика. Цитую. У нього хороша швидкість, непогана техніка, але він не може поки використати свої сильні сторони. Будемо чекати та сподіватися, що Мудрика прорве. Потрібно, щоб він грав у Челсі, інакше йому необхідно міняти клуб, зазначив Мирон Маркевич. І про те, де дивитись матч Шахтар-Порту Ліги чемпіонів. Трансляція буде на каналі офіційного мовника онлайн-сервісі Мегого. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам радіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії майже дев'яностотисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся. Як ви вважаєте, чим закінчиться цей матч? Шахтар, Порто. Нічия, перемога, поразка. Пишіть, ваша думка цікава. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Всіх запрошуємо. Нас разом майже сто тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі. Слава Україні! Ваш перший футбольний.